Стаття 120. Члени Кабінету міністрів України, керівники центральних та місцевих органів виконавчої влади не мають права суміщати свою службову діяльність з іншою роботою, крім викладацької, наукової та творчої роботи у позаробочий час, входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку. Організація, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України, інших центральних та місцевих органів виконавчої влади визначаються Конституцією і законами України. Стаття 120. Члени Кабінету міністрів УНР, керівники центральних та місцевих органів виконавчої влади не мають права суміщати свою службову діяльність з іншою роботою, входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку. Організація, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів УНР, інших центральних та місцевих органів виконавчої влади визначаються Конституцією і законами УНР. Також члени Кабінету міністрів зобов'язані бути підзвітними перед народом УНР, розуміти, що вони працюють під клятвою і несуть за свої дії, вчинки, висловлювання посилену кримінальну відповідальність без права внесення застави. Особлива увага повинна бути за вчинення корупційних дій чи участь у корупційних схемах. Члени Кабінету міністрів несуть повну матеріальну відповідальність під час виконання своїх обов'язків. Після закінчення терміну дії контрактів працівнику записується в трудову книжку термін, який він був на посаді за даними контракту. Тобто людина відпрацювала рік і отримує стаж один рік. Без будь-якого пожиттєвого житлового, матеріального, грошового чи іншого забезпечення йде стаж для пенсії, на яку він заробить.